Усім вітання, мої дорогенькі! Ви на каналі Карпатські шкварки. У лісі, де сховані чарівні промені сонця та запахи ранку, ростуть одні з найсмачніших скарбів природи – це лисички. І ось після вдалого дня настає момент насолоди. На столі готується з них обід. Жодний грибний суп чи юшка не надає такого спокусливого аромату бульйону, який повністю натхнений відтінками грибів, які надають йому глибокого смаку та розкішної текстури. У свою чергу подрібнені овочі та спеції ніби розповідають пригоди лісових мешканців, в які хочеться вірити. Не знаю, як у вас, але в мене під час приготування супу з карпатськими лисичками щоразу переповнює відчуття гармонії і щастя. Цей суп з лисичками – це відданість природи, її дарунок у вигляді смачної страви об'єднує нас з лісом та відчуттями справжньої гастрономічної радості. Коли вперше з'являються лисички, майже у всіх приходить думка приготувати з них підливу зі сметаною. Це тільки якщо ви не пробували готувати з ними суп. Він настільки унікальний та насичений смаком, що вкрай важко передати його запах. Ось таких гарних, молоденьких та запашних лисичок будемо його варити. Всі дрібненькі відправляємо у каструлю цілими, розрізати їх не потрібно. Після варіння вони чудово збережуть свою форму і будуть виглядати апетитними. А трішки більше розділяємо руками. Улюблене місце зростання лисичок – це соснові ліси на мохових галявинах, тому декілька разів промиваємо їх під проточною водою, щоб ретельно очистити від сміття та землі. У каструлю набираємо холодної води. Ці грибочки особисто для мене є найсмачнішими, і ціную я їх не тільки за смак, але і за те, що вони майже не бувають червивими, і з ними немає багато мороки. Ось такі значно великі лисички, і які вже постарше, залишаємо. За допомогою блендера перебиваємо їх, робимо з них грибову кашку, яку пізніше теж будемо додавати до супу. Такими простими діями ми зробимо нашу страву більш густою, наваристою та запашною. Всього декілька хвилин і готово. Їхній запах – це щось неймовірне. Ще не готові, а вже хочеться їх з'їсти. Далі розігріваємо сковорідку з додаванням п'ятдесяти грамів вершкового масла. Поки воно розтоплюється, нарізаємо одну цибульку якнайдрібніше. Супчик у нас ніжний, вершковий, вона має приємно виглядати та смакувати, і цим самим збагатити його своїм смаком та ароматом. Моркву розрізаємо на чотири частини і теж стараємося нарізати дрібно.
І цибуля, і морква – це ті обов'язкові складники, з якими суп набуває свого правильного смаку. Взагалі, більшість рецептів супів, особливо народні та традиційні, передбачають додавання цибулі та моркви як невід'ємної складової частини до них. Це і не дивно, адже асортимент був не таким великим, причому кулінарні вміння завжди були на висоті. Відправляємо смажитися наші овочі. Пасируємо на повільному вогні до пом'якшення та злегка золотистого кольору. Постійно помішуємо, щоб нічого не пригоріло, а то суп вийде вже не таким не тільки по смаку, а й по вигляду. Правду кажучи, у цьому випадку вигляд взагалі буде непривабливим, тому слідкуємо, нікуди не відходимо. Обсмажування цибулі і моркви сприяє розвитку більш глибокого та насиченого їхнього смаку, який потім перейде у наш суп. Вони стануть м'якими та ніжними, і це значно поліпшує текстуру страви. А обсмажені на маслі – інша розмова. У порівнянні з олією це інші смакові відчуття. Можливо, ви помітили, у нас заведено майже завжди обсмажувати на вершковому маслі заправки до ніжних супів. Я думаю, це зв'язано з більшим розвитком молочного сільського господарства в порівнянні з вирощуванням соняшникової олії. Коли засмажка дійшла до потрібного підсмаженого стану, додаємо до неї блендеровані лисички. Перемішуємо і підсмажуємо це все п'ять-сім хвилин. Коли лисички свіжі та й будь-які гриби, вони мають дуже приємний запах. Якщо відкладати приготування страви на наступний день, ви ризикуєте залишитися без насолоди як за смаком цими грибочками, так і за запахом. Тому, придбавши їх, відразу приступайте до готування, щоб отримати відповідний результат. Суп починає кипіти, і вода вже змінила свій колір на світло-жовтий. Так як ми промили їх добре, на поверхні навіть не утворюється піна. Але якщо вона є, це не страшно, тоді акуратно її забираємо. Відразу додаємо одну столову ложку солі. Гриби отримають приємний смак, не будуть прісними. Очищаємо пів кілограма картоплі. Для цього супчику завжди обираємо маленьку дрібну картопельку, яку розрізаємо на дві частини. Така картопля має свій особливий смак і по-іншому навіть виглядає у ньому. Тому не лінуйтеся очистити декілька таких картоплин. Повірте, для цього супу розмір має значення. Ну і, звичайно, сезон лисичок припадає на збір молодої картоплі.
Не забуваємо помішувати засмажку. Свіжі лисички мають рівномірне жовте забарвлення, не рівний, а якби хвилястий капелюшок, жовті пластинки, товсту ніжку без порожнини всередині, щільну структуру, відсутність сильних пошкоджень, характерний, неповторний, грибний приємний запах з нотками лісу. При купівлі детально їх досліджуйте, щоб обрати для себе найкращі. Після того, як картопля закипіла, відправляємо засмажку у каструлю. Вона надасть супчику більш густої консистенції, по смаку вийде наваристим та запашним. Звичайно, любимо готувати різні грибові юшки та бульйони. Живучи в горах, часто займаємося тихою охотою, а буває навіть з ночівлею. Так от, основною стравою вечора є суп з лисичками, адже свіжозбирані лисички при відварюванні надають йому настільки сильний аромат, який не може зрівнятися з жодним лісовим грибом. Варимо до готовності картоплі, накриваємо кришкою. Картопля вже готова. Суп дуже смачно пахне і вигляд у нього чудовий. На цьому етапі спробуйте на сіль, як грибочки, так і рідину. Якщо її не вистачає, додайте ще. Тепер додаємо чотири столові ложки сметани. У нас домашня, яка добре розчиняється, не залишаючи грудочок. Ви ж обирайте перевіреного виробника. Сметана вдало доповнює ці ніжні гриби. Смак виходить вершковий, м'який і зовсім не схожий на більшість супів, які ми готуємо щоденно для себе. Тому у сезон лисичок обов'язково приготуйте його і на наступний рік вже будете чекати його з нетерпінням, так як сезон кавунів. Зі сметаною суп проварюємо п'ять хвилин. Нарізаємо невеличкий пучок свіжого кропу. Він не має перебивати смак грибів, тільки надати яскравості та свіжості. Це важливо, тож не перебільшуйте з ним. Додаємо в суп і буквально даємо йому закипіти дві хвилинки. Зелень не потрібно переварювати, вона повинна залишатися яскраво зелена, свіжа та приваблива для споживання. Ну ось, ароматний суп зі свіжими лисичками готовий, оригінальний, цікавий, який не зготуєш, коли тобі заманеться. Лисички не втрачають свого кольору, суп дуже приємний на вигляд. Цікавою його особливістю є настоювання, адже через декілька годин після варіння він стає по-справжньому смачним. Тоді смак грибів добре розкривається і наповнює ним суп. Як бачите, приготувати цю розкішну першу страву з лисичок зовсім не складно і дуже швидко. Для того, щоб смакувати такий суп взимку, рекомендую засушити їх. Взагалі сушені лисички добре зберігають свій смак і запах, при цьому мають багато корисних властивостей, які використовуються в народній медицині.
Обов'язково спробуйте, якщо ви ще не смакували цих грибів, і не пожалієте. Смак приготованої з них їжі подарують вам справжню насолоду. Стараємося створювати для вас найкраще, тож підтримайте нас коментарем та підпискою. Дякую за перегляд, вільний народи вільної країни. Завжди ваші карпатські шкварки.